Доброго раночку всім. Коротше, здав я оцей скутер. Це у нас Yamaha Gear. Класний економний скутер. Таке відчуття, що він і бензином, і воздухом харчується, тому що дуже мало жре. На жаль, відоса я не встиг на ньому зняти, але у нас сьогодні ось такий новий апарат. Погнали!
Versace, a bunda dela bate, saca dela late, fumaça do hashi, do fuga de PM, minha BM treme, essa vadia geme, eu já ganhei.
Ось такий, друзі, апарат я придбав собі. Yamaha стоїть поломана, її по-любому я буду робити, а там не знаю, чи попробувати в оренду її здати, або хай просто стоїть, там взимку буду на ній виїжджати. По цьому скутеру що сказати? Хотів його дуже давно, хто б що мені не казав, там те не то, те не так. Ну, я хотів його давно, тому я взяв його. Звісно, що є свої недоліки, наприклад, розхід великий, там і по запчастинам можуть бути проблеми, тому що їх можуть просто в Україні не бути і треба буде чекати. Але ну, я знав, на що йшов, тому якось так. Надіюсь, буде добре працювати, буду берегти його. А ми що, погнали працювати, будемо по ходу діла спілкуватись, щось ще розповім. Зараз замовлення фора за 66 гривень, а до цього я відвіз Макдональдс за 81 гривню. Скутер я брав новий, 1300 доларів. Зараз він ще на обкатці, тому я ще на ньому копоті не давав. 40-50 максимум. За 2 дні я проїхав 186 км, треба 300 до першої заміни, там буду потрошки вже більше давати йому. Бо насправді, друзі, вже ручку хочеться дати, така ж ломка, знаєте, наче. Після 50 кубиків це буде цікавіше, тому що я вже давно чекав, щоб щось помощніше взяти. І нарешті, нарешті це відбулося. Фору забрав, їхати тут недалеко. Фору віддав, скрита камера знімає, все порядок. Замовлення вже немає 40 хвилин, там пацани теж відпочивають, немає замовлень щось. Вчора також було дуже сумно якось. Вчора я працював з 10 до 8, 10 годин, і вийшло 1600. Але зранку також було, зовсім не було замовлень. Одне відвіз, чекаєш. Подивимось. Нарешті прийшло замовлення з пузатої хати. Я його вже забрав.
Віддаю замовлення клієнтці, вона дає мені кошти, я даю їй решту, і вона бере і ходить. Кажу, вибачайте, а ви нічого не забули? Дивиться на мене. А, блін, їжу, йо-моє. У мене така теж тема буває. Клієнт дає кошти, я забираю кошти, кажу, гарного дня, і пішов в сумку, я там їжу не віддав навіть. Наїздив вже 200 км. Завтра, сьогодні ще соточку доб'ю, завтра буде 300, думаю, вже, і поїду на заміну масла. І у нас знову фора 62 гривні. Забираємо і відвозимо. Забрав замовлення з фори, відносити в цей будиночок. Пройдемось пішечком. Нормальне замовлення. Опа, добрий день.
О, привет.
Привіт.
Пошли, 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 девчата. Ой, счастье какое, знакомого встретили.
Фору віддав, а це я зустрів маму друга з собаками. Такі, блін, собаки добрі, це капець просто. Оп. Так, наступне замовлення мені прийшло 161 гривня. Їхати далеченько, але якби можна було б на ньому навалювати, то це було б саме раз. Але, блін, хоча б щось нормальне прийшло. Приїхав на Мак, зараз чекаю на замовлення. О, сусід мій. Сюда. Ну що там? Замовлення забрав, пішов і забув сумку взяти. Ну нічого. А Саньок досі стоїть, замовлення вже готове. Саньок! Понятно. Не може відірватися. Шпілить тупо. Ну, ох і Саня. Макдональдс я відвіз і одразу прийшло замовлення 55 гривень, але я його зараз скину, тому що там така завідуха, що кажуть 5 хвилин, чекаєш 15, а мені тільки що сказали 15 хвилин, то це, напевно, півгодини чекати. Хоча написано, що воно готове вже. Приїхав на Мак за 90 гривень, поки ще готується. Хороше замовлення, їхати недалеко і 90 гривень. Вообще бомба. Да. Та-ра-та-та-тан. Замовлення готове, зараз я їм скажу.
Скільки працюю в Глово, десь, напевно, вже 4 роки. І перший раз везу в цей будинок, хоча він знаходиться, ну, в мене на районі, де я працюю. Наприклад, он в той возив, там, в той возив, в той возив, в той возив. А от саме сюди, в цей, ще ні разу. Добрий день. Русня чи пушня. У нас повітряна тривога, Макдональдси закриваються, але у нас тут на районі багато закладів, які не закриваються. В принципі, походу тільки Макдональдс зачиняється, я не знаю. Тому будемо ловити далі. Прийшло замовлення Греміо Гриль за 92 гривні. Поки стою тут в тіньочку, поки воно готується. І дивлюсь сауна. Буквально недавно туди ходили, там у кінта свадьба була. І ходили на цей, як він називається, хлопчачий вечір, мальчишник, типа. Що происходит? Так. Замовлення забираю і вирушаємо. Наступне замовлення Донер Маркет 115 гривень.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to
Трошки відпочив, хвилин 30-40, купив там собі перекусити. І відвіз тільки що фору за 90 гривень. І тупо взагалі забув, що я відос знімаю. Тому фору відвіз, 90 гривень. Працюємо далі.
watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Туговато щось по замовленню, не знаю, нема. Піду десь в тіньочку повтикаю, поки тут посижу. Відпочинем ще, а то щось перекусив, впадло так тепер. Як завжди. Хвилину десь посидів і прийшло замовлення цей же Макдональдс. 55 гривень. Їхати тут дуже близько. Забрав і їхати нам ось в той будиночок. Пам'ятаєте, як в дитинстві гнали біса? Дзвонили і тікали. Дзинь-дзелинь хованки чи як там. Можна теж з Київстара погнати. А то щось зв'язок поганий останнім часом. Поки доїхав до Мака, вже подвійний мак, 71 гривня. Ну, нормально. Хай буде.
Перепапем. Макдональдс подвійний відвіз, і зараз випала аптека 94 гривні. Тоже непогано, порядочок. Полетіли. Ой, пацани, так вже хочу навалити на ньому, це капець. Ручку дати так трошки. Приїхав в аптеку, вона закрита, вона знаходиться в поліклініці, а поліклініка працює до 4 годин. Тому замовлення скасували, заплатили 27 гривень. І ось прийшло наступне замовлення, 97 гривень, подвійна пузата хата. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. О. Вже замовлення віддав в салоні, дівчаткам завіз. І друге замовлення веземо. Так, потерявся трошки.
As you fade away.
Друге замовлення також відвіз і 50 гривень ще чай. На замовлення Greek House 69 гривень. Забираємо щас. А з приводу чаюхи сьогодні десь гривень 150-160 є налом, готівкою. А в програмі нічого немає зовсім. Тупо ноль. Для прикладу, вчора було 150 гривень також по програмі, і там гривень, не знаю, 50-70 готівка.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up
Забрав я ще аптеку 55 гривень. Дивлюсь на годинник, уже 6:30. Я тупо в шоці. А по заробітку, як вам так м'яко сказати, шляпа, коротше.
All of the chances I coulda took, all of the places I should have went. Man, never thought I'd see the side of me. All of the people that lied to me. No, I'm not afraid of dying, homie. I'm afraid of dying with some life in me. I want a wife that's not trifling.
Чекав недовго, прийшло замовлення 78 гривень.
And I be on that ass for her, I and I be that guy that's just making moves. I am so far from a basic dude. And I'm in the stew while you chasing news. When you getting money, they chasing you.
Оце бачили тільки, що там багато так продуктів стоїть. Це доставка лока. Це типу як склад у них тут і оці, блін, ну ви бачили по-любому кур'єри такі на електровеліках ганяють. І вони приїжджають, просто забирають пакет з продуктами і везуть клієнту. А ось. Він приїжджає собі, заїхав, забрав пакет і поїхав кудись. Ну, типу, теж прикольна доставка, але я впевнений, що в рази менше, ніж Глово, можна заробити. Але, типу, як робота, я думаю, це офіційно теж прикольно.
Man, I'm the type to just stay up late and try to find a way to get us all rich. You shit talkers just striking out and looking hella dumb when that ball.
Grab a swisher, man, stuff it that. If the booty's big, then I'm cuffing that. If you smell the loud, then it's us in fact. And if it ain't legit, I'm
Стою, замовлень немає. Дивіться, пробіг уже 299 300. Тому, да, завтра заміну масла. І трошки можна вже, напевно, побільше давати йому копоті. Стою вже десь хвилин 20, тупо тиша, замовлень немає. Не знаю, напевно, буду їхати додому, тому вже вдома підведемо підсумки. Я вже вдома монтую відос, ось така сума вийшла за сьогодні. Відпрацював я 10 годин і, як по мені, то маловато. Але ну, що є, то є. І завтра у нас п'ятниця, потім субота, неділя. Я думаю, трошки дотягнемо. Будуть замовлення, побільше буде замовлень. Тому якось так. Дякую за перегляд. Пиши коменти, став лайки, буду вдячний. Всім гарного вечора, бережіть себе. Всім пока.
너랑 네 친구들 꿈을 나는 다 알아. 여자 가슴 한번 만져보게. 아무것도 안 하면서 부럽다고 싫어하는 fuckboy들이랑은 I don't fuck with. I don't fuck it, man, I don't fuck it. 너가 원한다면 그냥 바라봐줄 수는 있지.